Доброго ранку! Впродовж останніх років все більшої гостроти в Україні і Києві, зокрема, набуває проблема вирубки лісів, парків та скверів. Про масштаби проблеми та способи її вирішення поговоримо з гостем нашої програми, головою депутатської фракції Республіка Київ у Київській міській раді, головою постійної комісії з питань екологічної політики, головою партії «Зелених України» Денисом Москалем. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, все частіше дійсно виникає така проблема, і ця проблема дійсно набирає масштабів. А, яка наразі ситуація на день сьогоднішній в Києві?
Дійсно, на жаль, сьогодні ми в Києві, я би навіть сказав, маємо епідемію з вирубками і найбільше лісів, в тому числі скверів, парків, але найбільш гостро стоїть проблема з вирубкою лісів. Особливо це стосується Біличанського лісу, Святошинського лісопаркового господарства.
Вибачте, скажіть, будь ласка, з чим це може бути пов'язане?
Я пов'язую таке весняне загострення з тим, що нечистоплотні ділки, відчувши безкарність, інтенсифікували свої дії.
Угу.
Зокрема, одне тільки підприємство «Альянс будівельників України» у Біличанському лісі, незважаючи на порушену кримінальну справу, уже втретє незаконно вирубують столітні сосни і дуби.
Чули, чули.
Ви розумієте, що якщо немає відповідальності і при порушеній кримінальній справі, при тому, що завдали збитків більше на вісімсот тисяч гривень державі, вони продовжують вирубувати ліс, то проблема дійсно стоїть гостро і її потрібно е, обговорювати, піднімати.
Я думаю, збитки насправді навіть не в грошах ідуть, а в тому, який, яку катастрофічну просто втрату ми несемо, коли вирубуємо ці дерева.
Звичайно, е, наслідки для майбутніх поколінь, вони взагалі їх неможливо катастрофу переоцінити, тому що, зокрема, цей же Біличанський ліс, він несе не тільки функцію для рекреаційну, для відпочинку киян і гостей міста, а він несе також важливу буферну роль. Він перший зустрів радіоактивну хмару, яка насувалася після Чорнобильської катастрофи. Він вберіг, зрештою, киян від Чорнобильської катастрофи. Тому знищити там ліс не можна ні, ні з яких мотивів. Це, ну, надбання, це те, що ми повинні залишити наступним поколінням.
Це наша нація, це, в принципі, дійсно наше майбутнє, зелене майбутнє. Скажіть, будь ласка, як на це реагують правоохоронні органи?
Я хочу, ну, відмітити, зокрема, по цій ситуації порушена кримінальна справа Святошинським райуправлінням міліції. І Незважаючи на те, що вона порушена вже більше ніж півроку назад, поки що вона не передана до суду і кримінальна справа не зупиняє ділків.
Чи можна так сказати, що результати є того, що порушили кримінальну справу,
Результати, ну, звичайно, звичайно, є, і наступні факти, вони долучаються до уже порушеної кримінальної справи. Зокрема, і в іншій ситуації, коли в вісімдесят дев'ятому кварталі Святошинського лісництва також була незаконна вирубка, порушена ще одна кримінальна справа. Але е, найбільш ефективно, звичайно, і велика подяка громадськості небайдужій, яка піднімає це питання, і засобам масової інформації, які також небайдужі.
які висвітлюють? Так, дійсно, зараз ЗМІ дуже активно працюють над тим, щоб зберігати і природоохоронні об'єкти, і ліси, і парки, і навіть архітектурні будівлі, як ми знаємо. Скажіть, будь ласка, чи є ще якісь зафіксовані факти самовільного виру-, вирубку лісу?
Звичайно, цих фактів дуже багато останнім часом. У тому ж таки е, Святошинському лісопарковому господарстві на, е, на його території вирубали з двадцяток дерев біля Житомирської траси, де намагалися побудувати е, кафе. А насправді це ліс, насправді це місце, де відпочивають мешканці прилеглої вулиці Ушакова.
Угу.
Зовсім неподалік розташований сквер Стуса. Біля нього також була вирубка незаконна прекрасних дерев, де намагалися звести автозаправний комплекс. Можна перелічувати, ну, доволі довго, на жаль.
Завжди дуже цікаво, невже вирубити ліс це, це ж набагато легше, ніж потім знову його виростити? Невже різного роду кафе, ресторани важніші, ніж зелені дерева навкруги? Це, мабуть, таке риторичне запитання, душевне.
Воно дійсно не потребує відповіді однозначно, що Київ, який за останні сім років втратив значну частину своїх зелених зон, нагально потребує затвердження генерального плану, який убезпечить подальші вирубки. Він нагально потребує підняття природоохоронного статусу багатьох зелених зон.
Угу.
Ці питання потрібно вирішувати.
Тобто це є тими засобами, які необхідно вживати для захисту того ж таки, наприклад, Біличанського лісу, правильно?
Да, звичайно, абсолютно. Зараз працює Тимчасова контрольна комісія депутатська, яку я очолюю, щодо вирішення цієї проблеми, і ми одночасно, однозначно дійшли висновку, що потрібно піднімати природоохоронний статус, створювати національний парк або ландшафтний парк місцевого значення, або заказник державного значення. Наразі ведемо перемовини з науковцями для того, щоб вибрати оптимальний варіант, який буде найбільш кращий для Києва і киян.
Яке допоможе зберегти зелені насадження, правильно?
Звичайно, і забезпечити також, що важливо, достойне фінансування, тому що їх потрібно утримувати в належному стані. І, ну, наприклад, якщо це буде регіональний ландшафтний парк, то фінансування буде з міського бюджету. Якщо мова йде про національний парк, це фінансування з держбюджету. Я вважаю, що в Києві є достатньо ресурсів для того, щоб не просити допомоги у держави і самотужки вирішити це питання.
Самостійно вирішити. Скажіть, будь ласка, де ще в Києві е, є проблемні такі ділянки, де вирубують ліси, парки?
Ну, це стосується, зокрема, усіх лісопаркових господарств, яких є у Києві три. Крім того, крім Святошинського, Дарницьке лісопаркове господарство і Конча-Заспа. Ми хочемо це питання вирішити комплексно, адже Святошинське лісопаркове господарство і ситуація з Біличанським лісом, вона найбільш резонансніша, але такі, наразі, але такі вирубки, в тому числі і під прикриттям санітарних вирубок, відбуваються і в інших лісопаркових господарствах.
Наразі. Угу.
Тому ми якраз працюємо в комісії постійній з питань екологічної політики над тим, щоб об'єднати наші лісопаркові господарства у регіональний ландшафтний парк, який дасть, ну, максимальну можливість зберегти е, цей ліс для наших нащадків, також долучити сюди Дніпровські острови, е, зробити цю територію заповітною і м, зберегти її для нащадків.
Так скажіть, будь ласка, чому саме зараз так активно Київрада працює над створенням нових парків, над озелененням Києва? Чому саме зараз? Це дійсно так, так гостро постала проблема?
Ну, я скажу, що проблема стояла гостро вже давно, просто вона замовчувалася і, ну, напевно, комусь було вигідно не звертати на це увагу. Відколи я очолив постійну комісію з питань екологічної політики, ми прийняли п'ятнадцять рішень про створення нових скверів. А потрібно відмітити, що за попередні п'ять років не було жодного такого рішення прийнято.
Да, останнім часом дуже, дуже часто в СМІ виникають новини про те, що там, там створюється новий сквер. До речі, де будуть створюватися нові сквери найближчим часом?
Ми прийняли рішення про створення скверів на бульварі Дружби народів, Лесі Українки, на вулиці Драгомірова, на перетині проспекту Перемоги і вулиці Паладіна, на вулиці Верховинній.
Угу.
Можна перелічувати довго, я скажу тільки е, так, що ми, в принципі, реагуємо на будь-які пропозиції щодо створення нових скверів від громадськості, від жителів. Тому якщо у, в когось є е, така ініціатива, ми завжди її підтримуємо.
Угу. Скажіть, будь ласка, я знаю, що не так давно з вашою допомогою ви врятували пейзажну алею. Це так?
Е,
Яким чином? Як це вам вдалося?
ну, насправді це колективний труд, і в першу чергу хотілося б подякувати небайдужим киянам, які дружно вийшли на захист пейзажної алеї без будь-якої там політичної символіки. А я, як голова комісії, ініціював проект рішення про створення пам'ятки комплексної місцевого значення «Пейзажна алея», яка включає в себе не лише унікальний ландшафт, там зелені насадження, флору, фауну пейзажної алеї, а також і е, архітектурні, історичні е, цінності, які е, є там. І, звичайно, цей статус убезпечить від подальшого намагання забудовників е, розвивати будь-які девелоперські проекти там.
Угу, угу.
Це збереже унікальний, унікальний цей, цю пам'ятку для киян і гостей міста.
Це, це дуже, це дуже потрібно, необхідно Києву, тому що наразі Євро двадцять дванадцять, ми маємо показати все своє обличчя, дійсно, зеленого квітучого міста. Якраз це буде період, коли цвістимуть е, наші парки, наші алеї з квітами. Скажіть, будь ласка, який наступний ваш крок? Що от зараз ви в основному на Біличанському лісі е, зосередили свою увагу? Чи є якісь київські проблеми, які ви намагаєтесь вирішити?
Я,
На що нам чекати?
ну, що стосується зелених зон, киянам слід чекати подальшого збільшення кількості скверів. Я вважаю, що це найбільш доступна і найбільш цінна робота, яку ми можемо зробити силами міста, силами міського бюджету, і найбільш вона цінна є для, для жителів, тому що сквери, вони в, ну, в безпосередній пішохідній доступності від е, в мікрорайонах створюються для того, щоб особливо пенсіонери, літні люди могли е, мати якусь зелену оазу в себе, в себе біля, біля дому.
Змогу, де можна пройтися увечері.
Під, будемо, звичайно, підвищувати природоохоронний статус уже існуючих е, парків, створювати інші об'єкти природно-заповідного фонду, будемо вирішувати проблему лісогосподарських підприємств трьох київських і робити на їх базі ем, ландшафтний е, парк регіональний. Будемо вирішувати питання Дніпровських островів і також на їхній базі створювати е, заповідник.
Угу. Так, тому що це дійсно унікальна територія. Унікальна. Там ліси, наскільки я знаю, ще ніколи не е, підлягали вирубці, наскільки я знаю. Тут справжня унікальна територія.
Так, це, це правда.
Я вам дуже дякую. Я дякую, що ви прийшли. Я вам дякую за те, що ви допомагаєте місту Києву залишатися зеленим і квітучим. А вам, шановні телеглядачі, хочу нагадати, якщо ви бачите, що десь, десь недалеко від вашого дому відбувається незаконна вирубка парку, скверу, звертайтеся, не мовчіть, це обличчя нашого міста. Дякуємо вам, дякую за те, що ви зараз ще раз до нас прийшли.
Дякую.
А ми продовжимо наш ранковий ефір. На все добре.
Дякую.